Прийшла і наша черга починати жнива. Так, у нас блокпости, то вирішили жатку вести трактором. Зараз чіпляємось і починаємо. Ну що, процес іде. Почали. Треба зупинитись, подивитись, що там по налаштуванням, що там по залишкам. Пішли. Так. Ну, по чистоті, мені здається, в принципі, нормально. Так, як би так достати, щоб вологу поміряти? Так, щось тут ось маленьке є щось трошки. Одне зернятко. Та, в принципі, наче більше і не бачу. В принципі, нормально. Мені так здається, нормально. Так, а тут що? Здрасте, Настя, а тут колоски якісь. Треба більше відкрити. Хай вони провалюються.
Ніхера собі. Що це таке 18? Пішов до краю. Це тут я тут трошки відступив від посадки. Ну, мабуть, тут трохи сиріше. Тут тінь зранку. Тут 15,4. Так, поки чекаю свою машинку, щоб вивантажити бункер. Вже приїхав тракторець і вже дискує. Для фармера це іграшка. О, нормально получается. Земля сиренька. Буде для бактерій що їм їсти. Помощник на місці. Їде машинка. Зараз буде вивантажувати. О, їх тут двоє навіть. Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки бур'яну поперло. Волога є, тепло. Сонячне світло вже стало доступно до бур'яна, той, який був на нижньому ярусі. Пшеничка ще не збиралась, і тому він попер. Ще б тиждень затримки, тут би було все зелене. Ну, слава Богу, дає прибирати. Зараз вже 13,6. Тому працюємо. Це якась грива в мене залишилась. Це той же самий овсюх. Оце овсюх, я вже з ним борюсь, борюсь вже і на цьому полі, і на тому, на сусідньому полі. Ну нічого, на наступний рік тут буде соя. Поборемось з ним.
Так, це у нас шестизерна йде зараз. Ну, в принципі, так вигляд і непоганий. Ну, поки що зарано щось казати, якісь висновки робити. Тільки почав. Ну, так, в принципі, наче так сипе, ну, десь 40-45, мабуть, повинно бути. Вже трохи пізніше підрахую, хоча б приблизно по гонам, як буде наповнюватися бункер. Так, ну ось таке зерно. Трохи є недомолоченого, трохи. Ну, я не вважаю, що це якось так критично. Це на рахунок того, що кажуть, що не вимолачується безоста пшениця. Ну, не знаю, в мене якось так буває, іноді вимолачується, іноді не вимолачується. Начебто і настраю, в принципі, однаково комбайн. Ну, небагато. Трохи є таких ось недомолочених колосків. Ну, подивимось, ще покажу, як остиста буде. Так, машинка поїхала повна. Продовжуємо. Покажу, така пшеничка. Наче так добре сипе. Відчуття такі непогані. Так, в іншу сторону їду. Ну, трохи по-іншому смотриться. Ну, все одно непогано. Хоча колосок, здається, колосок, звичайно, міг би бути і краще. Ну, але те, що є, то є. В принципі, і так. Що є, то є. Так, по налаштуванням. Барабан 1200, вітер 1250. Ну, це саме головне. Швидкість, ну, десь приблизно в два рази менше, чим показує ця стрілка. Десь 6, 5-6 кілометрів їдемо. Ну, по решетам там, що там казати, там і так зрозуміло. Якби верхній більше відкритий, нижній там на троєчку. Ну, десь так.
Коли стеблини нахилені в одну сторону, в іншу сторону від комбайна, тому іноді получаються такі чудні речі. Ось випльовує. То менше, то більше. Тобто маса йде не колосом у наклонну камеру, не колосом в похилену камеру, а стеблом. І тоді ось так чудно так виходить. Ну нічого тут не зробиш. Це так. А в іншу сторону зараз розвернусь. Там нормально все. Або коли рівно стоїть пшениця, тоді теж все нормально. Так, руль скрипить. Нічого страшного. Нижче трохи, нижче. Нормально. Однією рукою не так спритно виходить, але так. Ось, будь ласка. Коли йде колосом похилена камера, то ніколи не випльовує. І це, ну, можливо, це одна з похибок. Можливо, це іноді буває, кажуть, що там похилену камеру треба чистити, вона там поржавіла трохи і не приймає тому. Я думаю, що це не за того. У мене такого, ну, може, було колись один раз, і то я не впевнений, що це було із-за камери похиленої. Ну, ось так от не йшло і все, не йшло внутрь. А чого не йшло? Ну, того, що, мабуть, було щось з направленням стебла, щось було не так. Ну, тоді я ще був молодий, не без досвіду достатньо, не знав. Ну, а зараз знаю, що коли Іде тим, чим треба, туди, куди треба. <laughs> Тоді все нормально виходить. І входить, і виходить. Ну, ось так. Працюємо далі. Тут дискуємо, тут косимо, тут вивантажуємо. Працюємо. Так, наступне включення. Закінчиться моя шестизерна. Видно, що наступним проходом вже буде шестопалівка моя улюблена. Подивимось, як вона буде. Ну так, можу сказати, що навскидку приблизно шестизерна десь 53 дає. Непогано. Я б сказав, непогано. Хоча загалом якось так і не скажеш, що тут, я думав, хоч би 40-45 було. Колосок маленький, не дуже густа, вона розкущилась так слабувато. Ну, але. 20 хвилин бункер. Дуже непоганий результат. Ще подивимося, яка якість, звісно. Звичайно, якість може і не бути тієї, що потрібно третім класом, а саме третім класом. Тому що дощі були і, напевно, що вимили всю клейковину. Ну, що ж, подивимось. Залишу на насіння окремо і цю, і наступну, і ту наступну. Тобто шестизерну залишу собі на насіння, шестопалівку і шпалівку. Все ж таки поки що залишу. Перевірю ще якість кожної. Ну і порахую ще, як буде давати наступна і інша. І тоді вже якось так залишу собі, мабуть, із трьох, ну, дві точно, а можливо і одну.
Остиста, як на мене, завжди виглядає красивіше. Навіть при там гіршій якості, там, ну, густоті чи колосі, або при однакових умовах, там, однаковому реальному результату, виглядає вона якось так красивіше. Ну, як на мене. Та, ну, вже повен взагалі-то. Ну, хотів сказати, що ні, шестопалівка щось не те. На шестизерне я набивав бункер за 1500 метрів. Ну, засікаю від вигрузки останньої до вигрузки наступної 1500 там з копійками щось було. А тут майже 1800. Ось і рахуйте. Як не крути, але не так, як шестизерна. Тому подивимось ще на шпалівку. Може, будемо все ж таки попрощаємось. Ну, подивимось ще, подумаємо. Так, до речі, вимолачується, ну, нормально. Трохи дерть, правда, є. Ну, загалом нормально. Ну, трохи, може, і краще, а може і не краще, так само, мабуть. Та й по часу набивання бункеру. Якщо та шестизерна набивалась десь за, ну, майже за 20 хвилин, трохи навіть менше, там, враховуючи вигрузку. Ну так, від однієї до іншої вигрузки 20 хвилин, включаючи саму вигрузку. А тут вже десь 25-28 хвилин. Тому тут відчуваю, що тут результат не тот. Ну, не 30, звичайно, але десь до 45, мабуть. Мабуть, не більше. Ну що ж, і на тому дякуємо Богу. Ранок наступного дня, значить, вчора сталася така, ну, вже майже вечором, я вже хотів закінчувати на вчора працювати. І ось так от забилась в мене похила камера. Забилась, ну, вона б, може, і забилась би і так би забилась. Ну, справа в тому, що не працює в мене оцей А цей датчик не працює. Став видрючуватися. Там щось я і новий купив, думав, що датчик проблема, але там з'ясувалася проблема в тому, в блоці управління контролю, верніше, який стоїть. Ну, неважно. Справа в тому, що він не працює, і побачив тільки тоді, коли вже тут забилось так, що тільки прийшлось додому приїжджати і ломиками це вивертати. І пішов димок ось звідси. Тут вже все потерте, там фрикціон вже потертий. Ну, я так думаю, що або там справді я щось там зловив, але такого різкого не було. Ну так, щоб гаву зловив. Думаю, що можливо тут було трохи послаблені ці пружини. І воно потроху-потроху проскальзувало і все більше і більше. Ну, коротше кажучи, тому зараз потрібно вскрити, подивитись на ті фрикціони, які там залишились. Ну і або замінити, або, можливо, цей фрикціон ще буде ходити. Тому відкручую. Так, ну що, дивимося. Ага, дивимось. Приліпла. В принципі, ще жива.
Щось серйозне.
Дивлюсь. Ще жива.
Это тормозная.
В принципі. Угу. Ну, звичайно, краще замінити.
А есть чем.
Так, знайшов я. Є в мене новенький фрикціон. Причому ці фрикціони, ну, нові, вони чомусь. О, тут ще тріщини, йо-моє. Я й не бачив. Вони тонкі, і тому я їх посклеював. Ось і цей в мене склеєний. І цей склеєний. Та, в принципі, цей ще й непоганий. Тут трохи ось тут Стерло, звичайно, але в принципі я думаю, що він ще міг би походити. Ну, зараз спробую цей поставити. Щось він якось склеєний, трохи не точно. Ну, зараз, якщо він стане, а що йому буде? Якщо він там стане на цей діаметр. Ось тут, та нормально він став. Я думаю, можна його поставити, хай новенький буде. Зараз поставлю, а цей на запас. Проточу трохи, щоб він був рівненький, гарненький. І, в принципі, ще на екстрений випадок ще він згодиться. В принципі, взагалі-то треба ще докупити, щоб було ще в запасі. Працюємо далі. Тут і залишилось, в принципі, не так і багато. Циклинчик. Ну, але ж його теж треба прибрати. Все зернинка до зернинки. Мені наче ці зелені все більше і більше бур'яна. З кожною годиною все більше і більше цього бур'яна. Так здається. Ну що, ось 2 дні і жнива закінчились. Зерно в коморі, все чудово. Насінневий матеріал сипали окремо. І зараз вже готуємо для осіннього посіву. Ну, зерно тут таке вже зернина одна в одну. Для цього, ну тут зараз в мене перестройка. Для цього окремо беру, так, товарна йде з двох жолобків, а так насінневе йде тільки з одного жолобка. А саме це відбувається приблизно таким чином. З ями, це я вже неодноразово показував, насіння потрапляє в бункер, приймальний бункер. Тут настрою так подачу, щоб рівномірна подача і відхід зерна був, ну, Приблизно рівномірний. Ну і все, тут вже це товарне зерно, це насінневе, посівне. Товарне йде трохи таке і таке, і таке трохи. А тут вже йде чистеньке. Чистеньке таке, крупненьке. Ну так, наскільки це можливо. Ну, а тут трохи, трохи бою. Все, ось так і працюємо. Один шнек одразу в бігбег, а інший шнек на загальну кучу. На загальну кучу. Все. Все показав, все розказав. Ще раз врожайність, я сказав чи ні. Шестизерна 53, шпалівка і шестопалівка по 45 дали. По якості, на жаль, третього класу нема. Все, всім мирного неба. До побачення.